Р, І, Й.
І ми ділимо весь дохід від збору на збір блогерства і на мій збір.
6 букв. Я розписую це на машині. Машина поїде на схід військовим.
Задонать на ЗСУ, напишемо твоє ім'я на машині. В Івано-Франківську провели благодійну акцію на підтримку ЗСУ. Її організував український блогер Андрій Гаврилів. Вже вдруге він ініціює написи на придбаних технічних засобах як подяка за донати для потреб української армії. Цього разу поставив амбітну мету – зібрати понад півмільйона гривень.
Механіка така. Заходять люди на ефір чи тут вживу, ми кажемо, що на літра вартує 50 гривень. Людина донатить, там умовно ви хочете Андрій, 350 гривень. От, пишете: "Андрій, я бачу це в себе в монобанку". І маркером пишу: "Привіт, Андрій, передаю вам вітання", пишу на машині. Ну, фактично виписуєте свої імена в історію, бо перша тачка, яку ми передали розписану, вона поїхала на Курський напрямок. Можна будь-яке слово, можна там нікнейм в інстаграмі, ім'я, прізвище. Була людина, задонатила 10 тисяч, ми написали уривок вірша Тараса Шевченка.
Долучитися до благодійної акції може кожен, як онлайн, так і офлайн, кажуть організатори. Чим більше літер, тим більший ваш донат.
Я написала на машині слово "мрія", адже у нас зараз всіх спільна одна мрія – це наша перемога та мир. Тому залучаємо молодь всіх, щоб допомагали нам та робили перемогу разом.
В даному випадку є акція, де є можливість задонатити, допомогти нашим Збройним силам. І в такому випадку десь написати те, що хоче кожен з нас. Напевно, хтось хоче перемоги, хтось хоче, аби вже нарешті закінчилась війна, ну а хтось хоче для того те, щоб ворог наш пропав, зник.
Благодійну акцію волонтери проводять в різних містах Західної України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.